Всім привіт! Прийшов прибор. Зробимо найпростішу розпаковку. Отакий прибор. Intelligent Alarm. Ну, нашими словами, ніби як якась сигналізація з AliExpress. Давайте подивимось, що ж тут нам прийшло. Інструкція. Інструкція англійською мовою, ну, це очікувано. Хто там українською буде писати в тому Китаї. Так. Ну, так коротко продивимось, що тут є. Потім детальніше будемо вже зупинятись, дивитись. Так. Ясно. Далі. Центральна консоль. Так. Отака вона. Якийсь динамік, сос, клавіші, окей. Кріплення. Що це таке? Ага. Ага, оце кріплення на стіну якраз. Добре. І все, більше тут нічого не бачу. Батарейки. А ні, це не батарейки. Якийсь вимикач, будемо дивитись. On-off. Ага, під сім-карту. Підключення до комп'ютера. І ще якийсь роз'єм. Так, а це для проводів, значить. Нормально. Ага, це воно як годинник. Тюк-тюк-тюк таке. Тюк-тюк-тюк, чуєте? Це воно таке. Так, що тут є? От. Значить, це сигнал. Тобто сигналізація, відповідно, має бути сигнал. Спрацьовує сигналізація, це вмикається. Потім послухаємо, як воно буде. Так. Це датчик відмикання.
Якісь просто два брелоки. Добре. Так. Угу. Це сенсор руху. Так. Пульти. Отакі пульти. З батарейками. Вимкнути, вимкнути. Треба читати, що воно далі означає. Так. Шнурок. Можливо, живлення. Так, а зараз ми це і перевіримо. І блочок. Так. Значить, живиться він від двохсот двадцяти вольт. десять ватт, два ампера, п'ять вольт. Звичайний ю ес бі стандарт. Так, от такі штучки є. Дивіться, запасні, якщо то раптом десь щось погорить. Так, от такі проводки. І оце от для кріплення на стіну шарнір регулювати. Тобто в цьому стандартному наборі, що я придбав, один сенсор, один датчик відкриття, відмикання, панель і сигнал. Два брелоки і все. От така сигналізація. Ну, добре. Далі, е, дивіться. Кому цікаво, то тут ця тема, сигналізація, ця, ну, бюджетний варіант, скажімо так, придбана на AliExpress за тисячу сто гривень. Пишіть в коментарях, ставте лайки. Якщо будуть бажаючі, я зроблю детальний огляд, підключу все, під'єднаю, протестую, як це працює, зніму окреме відео. Поки що на цьому все. Всім пока.